Для того, щоб зручно працювати з React компонентами, недостатньо їх просто вміти писати, треба їх ще вміти дебажити і інспектувати. Якщо ми з тобою звикли дебажити і інспектувати розмітку оцим розділом Elements і дивитись, що тут куди присвоїлося, що ні, і оперувати якось панеллю присвоєних стилів або computed стилів, і робити якісь висновки для себе з цього всього, то схожа тулза є і для React компонентів. Як ти можеш побачити, у мене наявна така вкладочка Components. Як зробити так, щоб вона була наявна і у тебе? Ти заходиш в Google, пишеш React DevTools. Кляцаєш Enter і потрапляєш в Google Chrome Magazine, або якщо ти користуєшся Mozilla, там теж є extension для Mozilla, і для Opera є extension, наскільки я пам'ятаю, і навіть для Safari, і навіть для Microsoft Edge є extension. Ти просто гуглиш extension React DevTools і все. У мене він уже встановлений, я можу його заремовити і встановити назад. Ти просто встановлюєш і кайфуєш від життя. Чому? Тому що диви, яка магія. Я переходжу на цю вкладочку Components, і переді мною простирається усе, вообще, що на світі тільки може бути в моєму проєкті, проте зараз це просто компонент App. Я можу налаштувати, щоб тут показувалось трохи більше, якщо перейти у вкладку Components і прибрати ось цей фільтр, то ми будемо бачити всю розмітку, яка наявна, і div, і посилання, і імідж, і все, що тільки можна на світі. Чому це дуже зручно? Тому що кожен компонент має якісь пропси, якийсь state, якісь хуки там використовуються. За цим всім треба слідкувати, і ми можемо це побачити прямо тут. Наш компонент app не приймає жодних пропсів, тобто жодні якісь атрибути йому не даються при використанні. Просто на даний момент компонент app, ну, скажімо так, не насичений цими всіма штуками. Для того, щоб це побачити наглядно, я зараз поставлю знову цей фільтр, щоб не відображати DOM-ноди звичайні, щоб я не бачив тут просто звичайні елементи, а бачив тільки React компоненти. І винесемо кнопочку оцю і оцю. Вони ж однакові, правда, вони однакові. Вони просто приймають текстовий контент і якийсь on-click. Тому я створю новий компонент, і ми побачимо, що як відбувається. Для того, щоб створити новий компонент, я створю теку Components, і вже в ній я створю теку CounterButton, всередині неї CounterButton TSX файл. І поруч з ним створю CounterButton SCSS. Можливо, я захочу якихось стилів прибомбити. В TSX файлі я імпортую стилі і створюю функцію, яку потім експортую. Тепер отут в пропсах я хочу щось приймати. Для того, щоб приймати отут в пропсах, за всіма красивими правилами TypeScript, мені б треба створити тип цих пропсів, щоб все з типізацією було добре. Я так і назву. Counter button props, цей тип. Я хочу, щоб що? Я хочу, щоб прилітав якийсь текст строкою, і я хочу, щоб прилітав якийсь onClick, який, до речі, може і не прилітати. І я хочу, щоб це була якась довільна функція, яка нічого не повертає. Так і пишемо. Оцей знак питання означає що? Означає, що цей onClick може бути переданий, а може бути не переданий. Вставляю prop type куди потрібно, і тепер можу отут займатися деструктуризацією. Тобто, знову ж таки, я можу написати props, я можу потім звертатись props.text, props.onClick, але це ніхіра не зручно, тому ми користуємося деструктуризацією, до неї треба звикати. І тут я пишу текст і onClick. Що мені треба? Мені треба, щоб сюди в кнопочку рендерився текст. Class name counterbutton у нас вже є. І onClick я вже присвою. Наша кнопка готова. Тепер можна нею користуватися. Переходимо в App і переписуємо ці обидві кнопочки на використання нашого компоненту, який тільки що був створений. Щоб це зробити, я його спочатку імпортую. CounterButton from, мені вже все підказали. CounterButton, так називається мій компонент, от таким чином в JSX я його використовую. Я йому маю передати дві пропси: текст якийсь і onClick якийсь. І це все, в принципі, що мені потрібно. Що по тексту? Перший текст ми беремо звідси. Розуміємо, що це JavaScript щось, тому тут треба буде все ж таки написати оцією заумною строкою, а в onClick передаємо все те саме. Тобто просто copy-paste. І цей button я можу видалити. Як ми з тобою можемо тепер побачити? Все є, все працює. Проте компонентів стало більше, як ти можеш побачити. І дивись, props, прилетів onClick, прилетів текст. А я. Добрий вечір. Все є, все показується. Rendered by хто? Правильно, by app, бо це батьківський компонент, і з допомогою нього все було відрендерено. Тож залишається тільки змінити наступну кнопочку і піти собі далі. Зверни увагу, тут цей текст просто частина розмітки. Тут я вимушений написати JavaScript значенням, тому що я хочу, щоб всередині строки щось з'явилось. Проте у другій кнопці мені не обов'язково це робити, тому що це ж просто строка, і я в текст можу передати просто строку таким чином.
On-click ми міняємо з плюса на мінус і можемо видалити другу кнопку. Все працюватиме точнісінько так само. Проте в DevTools ми будемо бачити, що counter button ів двоє, і ми можемо моніторити пропси кожного з них. Це дуже важливо на етапі, коли ти загубився і не розумієш, чому на екрані саме то, що там є, а не те, що ти очікував. Тоді можна піти собі по цьому дереву походити, подивитися, знайти той компонент, який тебе цікавить, і подивитися, чи дійсно прилітає пропсами те, що ти хочеш, а не те, що на екрані. Якщо ні, тоді щось можна змінити і так далі. Цим можна і потрібно користуватися. Якщо ти хочеш виділити посеред дерева якийсь компонент, оцю кнопочку жмем, і тепер можна переміститися, кляцнути на нього, і він автоматично виділиться. Бачиш, тепер я клацаю на іншу кнопочку, вона автоматично виділяється. Ось, якщо ти клацнеш просто на якусь пешку рандомну, воно виділить тобі весь компонент app, тому що пешка — це зараз не окремий компонент, це просто DOM-нода. І воно виділяє батьківський компонент, всередині якого ця DOM-нода лежить. В цілому, з точки зору базового функціоналу DevTools, на цьому все. Свою задачу з цієї теми я вже виконав, тепер твоя задача — повторити всі мої кроки за мною і добитися як мінімум такого самого результату. Якщо можеш більше, роби більше, понастворюй ще компонентів або запитайся у чата GPT про якісь практичні завдання, або напиши нам в коменти, попроси, я тобі там само в коментах відповім, дам якусь задачку, щоб ти міг виконати.